Ми стали розбиратися, які програми, як до них зайти, як що знайти пошук, підписатися, на яку, на які новини.
У Чудо-містечку на Київщині проходить особливе навчання для людей старшого віку. Тут триває майстерня інформаційної стійкості, освітня програма, що навчає критично мислити, розпізнавати фейки та безпечно користуватися інтернетом.
Що там знайти? Так, ну це має бути, а, ось. Ну, у вас тут просто знайти. Це остання оця штука, це буде розширений пошук.
Заняття проводять досвідчені медіатренерки, журналістки, викладачки, експертки із цифрової грамотності. Кожна з них веде щоденник спостережень, аби надалі сформувати рекомендації для тих, хто працюватиме з літніми людьми.
Наприклад, там фотографії е, якогось міста за якийсь час, е, за якийсь конкретний проміжок. Це в комп'ютері. Тут ми можемо вказати за минулий тиждень, і ми бачимо, і нам одразу воно видає фотографії. Е, ну, так само можна і новини шукати, от саме тільки за минулий тиждень.
Серед учасників Лідія Мальована, яка родом з міста Часів Яр Донецької області. У дві тисячі двадцять третьому році у їхній з чоловіком будинок влучив снаряд. Вони дивом вижили. Після того евакуація, орендоване житло в Кривому Розі та рік очікування. Наразі подружжя живе в чудо-містечку для впо, де не тільки відновлюють сили, а й вчаться новому.
Ми стали розбиратися, які програми, як до них зайти, як що знайти пошук, підписатися, на яку, на які новини, на яку там ще якусь цікаву передачу. Ну, це ми вже знаємо. Правда, ми забуваємо, ну, нам роздають продумано все тут, дуже продумано в цій передачі. Роздають нам ще написано все на стіли папки, ми вже як з портфелями ходимо сюди. І тоді приходимо і вдома розбираємо ще. То що тут вроді поки кажуть, поки ти чуєш, поки ти бачиш і помниш. Прийшов додому, вже ні. А тоді відкрив, дивишся, там є. Дуже цікаво.
Програму «Мудрість проти маніпуляцій» розробив Український інститут медіа та комунікації. В її основі річне дослідження про потреби літніх людей в інформаційному просторі. Курс охоплює не лише медіаграмотність, а й критичне мислення, психологічну стійкість, цифрову безпеку та етичне створення контенту.
Тобто люди мають розуміти, наприклад, яку інформацію не варто поширювати. Так, це і стосується інформації, яка про військових, які, ну, журналісти ці всі обмеження знають, а звичайні люди ні. Тому про це треба розказати. Якщо людина хоче постити щось, розповідати, щоб вона була попереджена, чого не можна робити. Ось, тобто такий у нас комплексний курс, і він триває кілька місяців.
Чудо-містечко відкрилося восени дві тисячі двадцять третього року. Тут уже понад п'ятдесят будинків і чотириста мешканців, переважно людей літнього віку, які втратили дім через війну. За словами заступниці директора Марії Зайцевої, вони постійно проводять різноманітні активності, починаючи від клубу «Теревені» до концертів.
Це важливо для наших людей, тому що люди пережили дуже великі втрати, у них дуже пригнічений психоемоційний стан. Вони приїжджають сюди дуже закритими, і ми намагаємося їх повернути до життя, надати цю надію і віру, що життя існує далі, тому що вони багато чого втратили.
Вже восени команда Українського інституту медіа та комунікації планує провести велику конференцію з медіаграмотності, де представлять результати, рекомендації та нову навчальну модель. Паралельно вони ще готують онлайн-групу, щоб більше людей змогли пройти програму, незалежно від місця проживання. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Колонщини. Спеціально для «Медіапогляд».